Заворушення в Південній Кореї, протести в Сакартвело та поновлення воєнних дій у Сирії. Міжнародні новини цього тижня вражають. Ледь не щодня у новій країні починаються або масові заворушення, або військові сутички. Південна Корея, Грузія та Сирія. Що нині відбувається там, розповідаємо у відеоогляді. Впровадження та скасування воєнного стану та ризик імпічменту президента. Усе це менш як за добу відбулося у Південній Кореї. Вчора, 3 грудня, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль несподівано оголосив надзвичайний воєнний стан у країні. Він звинуватив опозицію у контролюванні парламенту і паралізуванні роботи уряду антидержавною діяльністю, внаслідок чого розпочалися масові заворушення під будівлею парламенту.
자, 그리고 국민들을 향해서 국회를 지켜달라라고도 호소를 했습니다. 이재명 대표가 윤 대통령 더 이상 대통령이 아니다라고 선언을 했고 국민들을 향해서 국회로 모여달라.
Бійка депутатів та прихильників опозиції продовжилась у дверях парламенту, а згодом у мережі поширювалось фото та відео з військовою технікою на вулицях Сеула. Над столицею Південної Кореї літали бойові гелікоптери. За словами очевидців, кілька колон техніки рухались у бік парламенту. Втім, вже за декілька годин після оголошення президентом воєнного стану парламент його скасував.
마치겠습니다.
190명 네, 투표했고 190명이 찬성을 했습니다. 비상계엄 해제 요구안 표결이 진행됐고요.
결과를 말씀드리겠습니다.
선포되겠습니다.
Тим часом Демократична партія Кореї, що перебуває в опозиції, висунула президенту жорсткий ультиматум. Президента закликали негайно піти у відставку. Під час екстреного засідання у Національній асамблеї депутати опозиційної політсили оголосили, що негайно розпочнуть процес імпічменту глави держави, якщо він сам не піде у відставку. Опозиція зазначає, що оголошення воєнного стану є порушенням Конституції. Вже зранку стало відомо, що міністр оборони Південної Кореї подав у відставку. Він повідомив журналістам, що взяв на себе відповідальність за усі інциденти, пов'язані з запровадженням воєнного стану. Повідомляється, що він особисто запропонував президенту Південної Кореї оголосити воєнний стан.
Грузини продовжують відстоювати проєвропейський курс. Там вже шосту добу тривають мітинги. У центрі Тбілісі відбулася чергова ніч масових протестів через відтермінування урядом переговорів про вступ Грузії до Європейського Союзу. Поліцейський спецназ жорстко затримував та розігнав учасників акції. Люди почали збиратися на площі Свободи біля парламенту ввечері 3 грудня. На початку мітингу учасники грілися спалюванням майок із символікою грузинської мрії.
ეს რა ოცნების დროშა იყო?
ქართული ოცნების მაიკა.
აა. ბიძინას და კალაძეს სულია შინ.
Вже ближче до опівночі спецназ почав черговий нічний розгін. На бічній вулиці, що веде до проспекту Руставелі, увімкнули водомет. Одночасно спецназ почав рухатися від площі Свободи.
წინააღმდეგ შემთხვევაში თქვენს მიმართ გამოყენებული იქნება კანონით გათვალისწინებული ღონისძიებები მართლმსაჯულების დასაკვეთად და სამოქალაქო სიჩუმის გასატარებლად. გთხოვთ, მოადიდოთ წესრიგი დამყარებს დაცულ პარკები, ქალები.
В отличие от украинского сценария, когда фактически Путин сдал товарища Януковича, и потом Янукович как раз сдал самого себя, к сожалению, ситуация в корне изменена. Я думаю, что Кремль выучил, так сказать, я бы сказал, хороший урок из тех процессов, которые происходили на Майдане, в Майдане, на площади Майдан. Я думаю, что как раз сейчас совсем абсолютно другая ситуация. Сейчас как раз Кремль поставил на Бидзина, то есть на то, как его там, Бидзина Иванишвили, как я, вот, и Борю Бидзина Иванишвили. И как раз даже если, как говорится, произойдет, как говорится, такая революция, то даже я не исключаю, так сказать, того, что Россия уже со своими оккупационными войсками расширит зону оккупации Грузии. И я это сценарий тоже, так сказать, не могу исключить, к сожалению. Я думаю, что в этом контексте Кремль подготовился, и уже видно, что Кремль уже ведет против Грузии не только гибридную войну. Я думаю, что у Путина по отношению к Грузии есть домашнее задание в контексте сценария Б и даже Г, не говорю уже сценария А. То есть здесь они очень хорошо подготовились, к сожалению. И в отличие от того сценария, который происходил в Украине, того, как, естественно, Путин и, <laughs> как говорится, Янукович недопоняли друг друга, естественно, это хорошо, что они допоняли и этим, как говорится, они проиграли, так сказать, именно эту борьбу, эту войну в Украине. Здесь они, как говорится, более-менее подготовились. Я думаю, что тот сценарий, который был, как говорится, развит ими в оккупированной территории Абхазии, тот же самый сценарий хотят повторить и в Грузии.
Крім того, на центральному проспекті Шота Руставелі були масові затримання. ОМВС заявили, що за останні дні загалом було затримано 300 людей.
წინააღმდეგ შემთხვევაში თქვენს მიმართ გამოყენებული იქნება
Зі спецназом грузини боролися коктейлями Молотова та піротехнікою. Ця протестна ніч завершилася у Тбілісі на початку 7-ї ранку. Найзатятіші групи протестувальників після кількох розгонів дісталися до проспекту Важа Пшавела, де пройшли маршем. Автомобілі на проспекті сповільнювали швидкість, щоб підлаштуватися під ходу, коли ті, хто йшов, заспівали гімн. Сирія. Повстанці, які наступають проти урядових сил після того, як захопили Алеппо, наблизилися до великого міста Хама. Про це повідомляє Reuters. Видання зазначає, що атака на Хаму посилить тиск на Асада, чиї російські та іранські союзники намагаються підтримати його проти повстання. Як пише агентство, захоплення повстанцями минулого тижня Алеппо, найбільшого міста Сирії до війни, стало найбільшим наступом за багато років. Міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран розгляне можливість відправлення військ до Сирії, якщо Дамаск попросить. Водночас російський диктатор Володимир Путін закликав припинити терористичну агресію в країні. Зазначу, лінія фронту була заморожена з 2020 року, після того, як Асад відібрав більшу частину країни у повстанців. Тоді йому допомагала російська авіація та Іран. Нові сутички між силами режиму сирійського диктатора Башара Асада та опозиційними збройними групами розпочалась 27 листопада в Алеппо на півночі Сирії. Я нагадаю, війна у Сирії розпочалася ще 2011 року з протестів і демонстрацій, які були частиною арабської весни. Протестувальники вимагали відставки діючого президента Башара Асада. Для придушення мітингів сирійський уряд почав застосовувати танки та снайперів. В особливо неспокійних областях відключали воду та електроенергію, конфіскували борошно та продукти харчування. За кілька місяців протести переросли у повноцінну громадянську війну. Згодом у конфлікт вплутались інші країни Близького Сходу – Росія, Туреччина, країни ЄС і США. Через бойові дії в Сирії загинуло близько півмільйона цивільних, близько 7 мільйонів стали біженцями. А у зв'язку з поновленням боїв у Сирії біженцями стали ще 48 тисяч людей. Переважно це жінки та діти.